Всім привіт! На своєму State of Play, присвяченому Ghost of Yotei, Sony ще й анонсувала лімітовані версії консолей, геймпадів та бічних панелей. На обох консолях буде зображена гора Йотей, але в двох різних дизайнах: чорному та золотому. Gold Edition буде доступний для замовлення по всьому світу. Він натхнений японським мистецтвом кінцугі, традиційним процесом ремонту розбитої кераміки за допомогою лаку та золота. Саме так зроблена маска Ацу, протагоністки в грі. Комплект Ghost of Yotei Black Limited Edition для консолі PS5 буде доступний ексклюзивно на сайті Direct PlayStation. Ця версія натхненна іншим традиційним японським мистецтвом сумі-е, що полягає у використанні чорного чорнила на картинах. Комплекти Ghost of Yotei Limited Edition включатимуть консоль з диском вводом, відповідний бездротовий контролер DualSense та цифрову копію Ghost of Yotei Standard Edition, яка містить контент для попереднього замовлення, зокрема унікальну ігрову маску та набір із семи аватарів PSN. Власники консолі PS5 Slim та Pro, у мене для вас чудові новини. Ви зможете придбати стилізовані бічні панелі для своїх консолей. Власники фаток, на жаль, обійдуться. Ну і куди ж без геймпадів. Обидва варіанти бездротового контролера DualSense будуть окремо в продажі. Тому, колекціонери, готуйте свої гроші. DualSense матимуть білу матову текстуру свого роду порізами від катани та зображеннями Ацу. Виглядає просто бомбезно. Старт передзамовлень поки що невідомий, але реліз відбудеться разом з грою 2 жовтня. Сподобалося відео? Став палець догори, поширюй та підписуйся.